Т сто три. Прем ПТ-САУ восьмого рівня, що є чи не найпопулярнішим танком за бони. Чому він такий популярний та чи варто обирати саме його, якщо ви все ще цього не зробили, поговоримо зараз. Що таке Т сто три? Почнемо з головного. Це дуже хороша гармата. Альфа в чотириста сорок одиниць, пробиття двісті п'ятдесят вісім міліметрів на базовому снаряді, а перезарядка, якщо встановити простий досилач в перший слот, дев'ять з половиною секунд. Вже з сухих характеристик зрозуміло, що настрілювати, а значить і фармити, можна доволі таки комфортно. Що особливо важливо для премтанку, снаряд з таким великим пробиттям та альфою вартує всього дев'ятсот десять срібла, що насправді дуже і дуже дешево. Просто щоб ви собі зрозуміли, наскільки це дешево, на екран виведу декілька прикладів для порівняння. Також, якщо мова заходить про комфорт, важливим є той факт, що хороша гармата розташована в башті повного обертання, а не в нерухомій рубці. Більше того, ця башта танкує, танкує непогано. Так, це не ультимативна броня. У нас є відро на голові, яке пробивається танками шостого рівня, є маска, яка при вицілюванні пробивається вісімками. Але це потрібно вицілити, потрібно, щоб гра дозволила влучити в місце, куди навелись. А якщо Т сто три мансить і не стоїть статично, зробити це не так вже й просто. Бо з дистанції метрів сто-сто п'ятдесят є великий шанс, що снаряд полетить або в скоси башти, або в ту частину маски, де броні за триста міліметрів. Така башта дає нам можливість почуватись значно комфортніше на закритих картах, ніж на тому ж Скорпіоні чи на Су сто тридцять П М, які теж мають хорошу гармату, теж мають башту, однак їх за секунди можуть відправити в ангар що десятки, що шістки, у вигляді того ж умовного ка ве два. На Т сто три ми можемо грати на напрямках з важкими танками, займати позиції для гри від башти, десь розводити суперника на постріл, а ще не так сильно вигрібати від арти. Однак, якщо граємо з важкими танками на напрямку, все ж таки робимо це з головою. Не на першій лінії, а десь за спин союзників. Бо корпус в цілому м'який, все далеко не так добре, як з баштою. Так, корпус не настільки картонний, як в Скорпіона. Інколи можна щось відбити. Однак це швидше в порядку виключення, ніж якась закономірність. Тому краще виходити з того, що наш корпус пробивається всіма і всім, тож обов'язково його ховаємо. Однак, якщо десь необережно підставились, є певний шанс, що нас не проб'ють. Бо знову ж таки, це не фольга, яка є основним матеріалом в бронюванні Су сто тридцять та Скорпа. Щодо рухливості, вона в нашого танка, як на його габарити, дуже навіть хороша. сорок кілометрів вперед та чотирнадцять конячок на тонну питомої потужності. Повертаємось на місці більше сорока градусів, тобто Т сто три ще й доволі верткий танк. Однак, наскільки непогано він повертається на місці корпусом, настільки ж погано в нього обертається башта. Здається, сонце швидше сходить і заходить, ніж Т сто три поверне свою велику голову. Цей показник можна трошки підкоректувати спорядженням, але про нього трошки згодом. До речі, про габарити. Ця П Т справді просто титанічного розміру. Як мінімум по висоті вона наближається до якогось Мауса, і це впливає на її геймплей. По-перше, практично повністю відсутнє маскування. По-друге, Т сто три банально вище, ніж багато кущів та каменів, тому грати на ній кущового снайпера навряд чи вийде. Цю П Т видно ледь не з орбіти. Стояти стріляти з червоної лінії Швидше за все, теж не найкраща ідея, бо точність, м'яко кажучи, посередня, як для такого стилю гри. Та й все ж таки наш танк зовсім не про це. По-друге, через таку висоту нам важко засейвитись в рельєфі, чи за якимось насипом. Практично завжди частина башти буде виглядати, а значить по ній будуть стріляти. Окрім цього, якщо над низьким танком снаряд арти може пролетіти, то наш Т сто три обов'язково його піймає. Огляд Т сто три триста вісімдесят метрів, що для П Т восьмого рівня швидше хороший показник. Однак, як на мене, можна було б зробити і більше, що виглядало б логічно, зважаючи на висоту цього танка. По спорядженню, як на мене, є дві основні збірки. В обох я б поставив досилач та загартування. Загартуванням ми докинемо собі хоча б трошки Х П, бо в стоці у нас тисяча двісті п'ятдесят, що дуже мало, бо танк часто грає на передку. Але навіть якщо ви граєте пасивно, повірте, ці Х П вам стануть у пригоді. Згадуємо за ніяке маскування та габарити. Навіть в кущах вас будуть світити часто, а значить по вас буде прилітати. тисяча двісті п'ятдесят Х П це буквально на три постріли і ви в ангарі. Тому просто повірте, сто двадцять зайвих Х П вам не раз дозволять зажити і більше накидати. Щодо третього спорядження, в одну збірку дуже проситься покращені механізми повороту. Це трошки покращить стабілізацію, тим більше безпосередньо стабілізатор сюди поставити не можна, а також хоча б трошки покращить швидкість повертання нашої башти, бо вона от прям геть ніяка, інколи аж сердить. В другу збірку можна поставити турбонагнітач. Особливо це актуально, якщо на Т сто три ви граєте більш агресивно. Банально, швидше будете приїжджати на напрямок, або втікати з нього, якщо запахло смаженим, або ж просто побачивши суперника, що розрядився, швидко виїхати, дати дамаг та заїхати назад. Що саме захочете ставити, вирішуйте самі. В цілому можете хоч оптику ставити, танка цим не змарнуєш. Якщо вам сподобався цей огляд, протисніть лайк та підпишіться. Наступне відео буде або про іс шість, або про Лорейна. Напишіть в коментарях, хто вам буде цікавішим.